Двоє жадібних ведмежат. По той бік скляних гір, за шовковим лугом, стояв неходжений, небачений густий ліс. У неходженому, небаченому густому лісі, у самій його хащі жила стара ведмедиця. В неї було два сини. Коли ведмежата підросли, вони вирішили, що підуть світ за очі щастя шукати. Спочатку пішли вони до матері, та, як ведеться, попрощалися з нею. Пригорнула стара ведмедиця синів і наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Обіцяли ведмежата виконати наказ матері і рушили в путь дорогу. Йшли вони, йшли, і день ішли, і другий. Нарешті всі припаси в них скінчилися. Ведмежата зголодніли. Понурі брели вони лісом. Гей, братику, як же ж мені їсти хочеться, поскаржився молодший. І мені хочеться, сказав старший. Вони все йшли та йшли, аж раптом знайшли велику круглу голівку сиру. Хотіли були поділити її нарівно, та не зуміли. Жадібність здолала ведмежат. Кожний боявся, що іншому дістанеться більше. Сперечалися вони, гарчали. Аж тут підходить до них лисиця. Про що ви сперечаєтесь, молоді люди? Запитує. Ведмежата розповіли лисиці про своє лихо. Яке ж це лихо, сказала лисиця. Давайте я вам поділю сир нарівно. Мені хоч молодший, хоч старший, все одно. Оце добре, зраділи ведмежата. Діли. Лисиця взяла сир і розламала його на дві частини. Але розколола голівку так, що один шматок, і це добре було видно, виявився більший від іншого. Ведмежата закричали: Цей шматок більший. Лисиця заспокоїла їх. Тихіше, молоді люди, і це лихо не лихо. Зараз я все виправлю. Вона відкусила добрий шматок від більшої частини і проковтнула його. Тепер більший шматок став меншим. І так нерівно, стривожилися ведмежата. Ну, годі, сказала вона, я сама знаю свою справу.
І вона відкусила шматок від більшої частини. І знову більший шматок став меншим. І так нерівно, закричали ведмежата. Та годі вам, сказала лисиця, ледве ворушачи язиком, бо рот її був набитий смачним сиром. Ще зовсім трохи, і буде нарівно. Лисиця продовжувала ділити сир. А ведмежата тільки чорними носами водили туди-сюди, туди-сюди, від більшого шматка до меншого, від меншого до більшого. Лисиця ділила й ділила, поки наїли, наїлася досита. Нарешті шматки зрівнялися, але були вони такі крихітні, на один зубок. Ну що ж, сказала лисиця, хоч і малувато, зате порівно. Смачного вам, ведмежата! І, змахнувши хвостом, вона втекла. Отак буває з тими, кого долає жадібність.